Ну, от таке, друзі.
От таке, друзі.
О, добрий день, старий дикобраз.
А у вас добрий день, добрий, добрий.
Вітання вам з африканської Канади. Дуже багато пер...
Рідна как...
передивлявся ваших роликів, але не, так і не спав на вас, да.
Рідна Канадщина. Ну ось, влучили.
Влучив, влучив. Я є з тим, я з Києва, але в дев'яносто четвертому році приїхав до Канади.
Ясненько.
А жив на Солом'янці. Може, хотіли б щось попитатися мене, ні?
Ну, як завжди, в мене такі, знаєте, сумні, сумне запитання. Повертатися не збираєтесь? Ви ж уже з сім'єю там в Канаді, правда?
Вже діти виросли тут, так. Я, я так, на старі роки, то я собі так сказав, ні, поховайте мене там, де поховані мої батьки, діди, отам на Солом'янському цвинтарі, отам, щоб мене десь спалили і там якусь урночку прикопали. І все.
Але діти, діти вже лишаться в Канаді, правда?
Так що, ні, ну вони тут народилися, да, але вони спілкуються українською, російською, англійською, французькою, таке.
Ну, звичайно. Ні, ну це, це, це зрозуміло.
Да, але
Але хто ж буде Україну відбудовувати?
а я би так хотів би, так хотів. Я хотів би, щоб якісь, може, якісь канадські фірми будуть щось інвестувати, когось там висилати, якісь спеціалістів. Я б пішки побіг би через океан.
Зрозуміло. Я просто сумую за, за те, що стільки нашого світу по всьому світу, ви ж самі знаєте.
Дуже.
А повертатися вже не, не будуть, багато не повернеться.
А ви, ви, ви знаєте, ви знаєте, скажу вам так. А, дуже багато приїхало дівчат, деякі хлопці тут, е- чоловіки поприїжджали. І ви знаєте, не все так воно от так казалося. Вони з якоюсь такою, знаєте, така, як називається, зірка в лобі, знаєш, хто її там їм. Вони такі, що всі, всі винні тут. Всі винні.
А, ну це, це я не знаю.
Ой, Канада не така, тут не то, тут не так. Слухайте, я, мені тут нічого надармо ніхто не давав. Я як приїхав, то в, на другий день вже пішов на роботу. І досі вже тридцять скільки років пашу тут і, ну, я маю то, що заробив тут вже дві хати маю, все таке, але надармо тут нічого не дається.
Звичайно, звичайно.
А, а їм одразу все подай. Ні-ні-ні, ребята, ні-ні, тут треба, тут треба пахати двадцять п'ять годин, да, на добу, щоб щось мати.
Працювати і працювати. Звичайно.
Тут не той край же, приїхав і так, о, тобі, знаєш, зараз мені тут влізе, да. Ні, так не буде. І деякі, знаєте, вони дуже розчаровані, а я їм кажу, слушай, а що ви хотіли, що вам ворки з грошами з неба тут падають? Ну не буде такого, і, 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 і не було такого, і в Україні такого не було, не було, і, і в Польщі, з якої ви приїхали, там теж ворки вам з грошима не падали на голову, там теж заробляли.
Звичайно. Звичайно. Це так, це, на жаль, різні є і українці, як ви самі розумієте.
Просто мені сумно, що от скільки, скільки ви ж, е, можливо, знаєте, в Канаду, в Америку їздили після першої, під час Першої світової війни українців багато.
Мене...
І під час другої, і зараз, бачите, роз'їжджаються українці. Оце мене сумбуре.
Я вам, я вам більше того скажу, я скільки тут вже майже тридцять років, я зустрічав ще старих, старих українців, які там ще в Манітобі, ото Саскачеван, оце ж все, оці прерії равніни, ці поля, це все зроблено українськими руками, навіть самі канадоли це знають, да.
Угу. Це вони освоїли. Угу.
Українці вибирали оці каміння, тут досі ще оці, е, купа цих камінь лежить, щоб можна було орати, ну, пахати землю.
Угу. Угу.
І це все було зроблено отак на волах, на волах вивозилося. І тут дуже багато таких от, знаєте, історичних таких от е, місць, де можна зустріти навіть по цим, під Едмонтон, я сам з Калгарі, під Едмонтоном оця сама велика ця писанка, стоїть там таке невеличке, нібито містечко, такий музей український.
Угу. Угу.
І це, ну, дуже я, я пишаюся цим, що тут так українська культура на такому, ну, рівні стоїть. Ну, во всякому, всякому разі, як ти кажеш, наприклад, дивіться, там Україна, українці, ну, ну люди знають, про що йде мова, розумієте?
Звичайно, так.
Люди знають, про що йде мова. А я, ну, в мене, ти знаєте, в мене з дитиною, не, не, трохи з другим е, сином не, не все рівно вийшло. А так би я поїхав, бо скільки моїх одногрупників, навіть ці однокласники в цьому, напередку зараз, да.
Тримайте, тримайте.
А я з ними спілкуюся. Дзвоню, дзвоню, слухайте, скільки я вже пачок висилав, скільки грошей, скільки всього було накуплено. І не я один такий, і хлопці, хто заробляє тут навіть на Стерненка там, чи там на Притулу, гроші скидають. І багато грошей скидають.
Ну, молодці.
Навіть моя жінка, от, ну, там було так трошки, ну, грошей багато ніколи не буває. І всі ж гроші ж зароблені, тут же ж нічого не, не, це, не, не вкрадеш.
Ну, звичайно.
І це все одно вона каже, які, давай тисячу, давай дві там перекинемо. І там в неї теж є люди, знає, і там, ну, то в добрі руки прийде.
Добре, дякую.
Так що, ну...
Дякую вам за вашу позицію. От е, тільки я, я ж кажу, е, сум у мене виникає, коли от зустрічаю українців за кордоном.
<laughs>
На жаль, не всі повернуться. Оце сумую за цього.
Ви знаєте, я вам так скажу, з, з рукою на серці, я думаю, що як відсотків десять-п'ятнадцять повернеться, ну ото може отак і буде.
На жаль, на...
Бо як би там не було, знаєте, ну, вертатися з Канади, навіть з тої Канади, яка б вона тут не була, да? Ну, не, не кожного дня сюди можна потрапити, щоб звідси так швидко тікати, розумієте?
звичайно.
І мені здається, що люди звикнуться, люди звикнуться, да.
Оце, оце ж я і про те так. Вони вже призвичаються, діти становляться відразу ж місцевими, вивчають мову, адаптуються, і діти вже не захочуть.
Ну,
А без дітей, ну, ясно ж, батьки з дітьми залишаться.
так, діти вже канадоли, діти, діти вже канадоли, да.
Добре, дякую.
І я вам більше скажу, от зараз мене, я рентую, тут два хлопці з, з, з Польщі приїхали.
Угу. Угу.
Добречко, на все добре вам.
Ага, все найкраще.
Слава Україні!
Героям слава. Все найкраще. Ну, от таке, друзі.
От таке, друзі.